У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за червень 2024 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Monster Hunter Rise – це гра в жанрі екшен RPG від Capcom, де гравці стають мисливцями, досліджують нові карти та використовують різноманітну зброю для полювання на страшних монстрів у рамках зовсім нової сюжетної лінії. У гри відсутня українська локалізація. Football Manager 2024 – це футбольна стратегія від Sega, де ви можете керувати клубами та національними збірними. У гри відсутня українська локалізація. Crusader Kings 3 – це стратегічна гра від Paradox Interactive, яка поєднує у собі елементи RPG та глибокого моделювання династичних відносин, де кожне рішення може призвести до непередбачуваних історичних поворотів. Я дуже люблю стратегії від Paradox Interactive. Моя улюблена стратегія — це Hearts of Iron 4, але, на жаль, її немає на PlayStation 5. Мені Crusader Kings 3 також дуже подобається як стратегія, але я не дуже люблю конкретно цей історичний сеттинг. Незважаючи на це, мені досі подобається ця гра. Одним з плюсів гри є наявність багатокористувацького режиму. Усім любителям стратегії рекомендую, бо гра дуже глибока та важка. Простіше кажучи, ви можете втратити 1000 годин у цій грі, а найголовнішим плюсом гри є можливість виправити історичні помилки, якщо ви розумієте, про що я. Але найголовніший мінус – це відсутність української локалізації. Monster Energy Supercross The Official Videogame 6. Це гра про мотокрос від Milestone ACRL з офіційними мотоциклами, гонщиками та трасами чемпіонату 2022 року. Гра пропонує новий режим Rhythm Attack, персоналізацію та навчання в академії під керівництвом легендарного Джеремі Маккарта. У гри відсутня українська локалізація. After Us – це пригодницька гра від Piccolo Studio, де гравці керують духом, який відновлює мир серед вимерлих тварин на землі, що померла. Сюжет гри розгортається навколо духа лісу на ім'я Гайя, який рятує душі останніх тварин, що вимерли на дистопічній версії землі. Гравці досліджують відкритий світ, де Гая має стрибати та літати, щоб досягти духів, а також боротися з пожирачами, духами людей, які спустошили планету. У гри відсутня українська локалізація.
Anno 1800 – це симулятор будівництва міста і стратегія в реальному часі від Ubisoft на зорі індустріальної епохи, де гравці будують величезні міста, розвивають торгівлю та дипломатію, а також досліджують нові території. Гра пропонує кілька режимів. Пісочниця – це відкритий режим, де гравці можуть будувати без обмежень сюжету. Творчий режим дозволяє гравцям зосередитись на плануванні та будівництві міст, без багатьох обмежень, які є в інших режимах. У гри відсутня українська локалізація. Police Simulator Patrol Officers – це реалістичний симулятор поліцейського від Astragon Entertainment, що дозволяє гравцям виконувати обов'язки патрульного офіцера в уявному американському місті, забезпечуючи правопорядок та взаємодіючи з різноманітними ситуаціями, від рутинних до непередбачуваних. У грі є кілька режимів. Стандартний режим для гравців, які шукають автентичний досвід. Відкритий патруль дозволяє гравцям вибирати райони для патрулювання. Симуляційний режим для досвідчених гравців, які хочуть більш реалістичного досвіду. Казуальний режим для гравців, які хочуть більш розслабленого патрулювання вулиць Брайтона. У гри відсутня українська локалізація. Far Cry 4 – це шутер від першої особи, де гравець вирушає до вигаданої країни Кірат у Гімалаях, щоб розсіяти прах матері, але опиняється втягнутим у громадянську війну проти тиранічного правителя Пейгана Міна. По факту це одна з найкращих частин серії ігор Far Cry з великим відкритим світом та інтерактивністю, що впливає на сюжет гри та її кінцівку. Особисто гра мені дуже сподобалась за сюжет та атмосферу. Особливо мене вразила кількість кінцівок та додаткових квестів. Одним з небагатьох мінусів є відсутність сюжетного кооперативного режиму. Тобто ви не зможете пройти гру зі своїм бро, але зможете зачистити аванпости. Так, це Ubisoft. Гра достатньо весела. А найкрутіше, що у грі немає бісячих рівнів здоров'я у противників. Єдине, що мені не сподобалось, це відсутність можливості зберегтися у будь-який момент. А ще у цій частині один з найкращих антагоністів у серії. Загалом я рекомендую пройти сюжет цієї частини. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. LEGO The Hobbit – це екшн-пригодницька гра, розроблена TT Games, яка базується на перших двох фільмах «Хобіт» і дозволяє гравцям пережити ключові моменти кінострічок у стилі LEGO. У гри відсутня українська локалізація. LEGO The Incredibles – це пригодницька гра від TT Games, яка дозволяє гравцям керувати персонажами з фільмів Суперсімейка, використовуючи їх унікальні суперздібності для боротьби зі злочинністю в світі LEGO. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 18 червня.
Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка була досить непоганою, оскільки у ній нам роздають досить непогані проекти. Мене особисто зацікавили такі проекти, як Football Manager, Crusader Kings 3, тому що мені подобаються ігри від Paradox, Anno 1800, тому що побудувати своє власне село — це досить прикольно. Police Simulator мене зацікавив, тому що сама ідея симулятора поліцейського з процедурно згенерованими подіями досить цікава. Також мене цікавить Лего, бо я фанатик Лего, але також у цій добірці є два мінуси. А саме факт, що у добірці присутня гра, яку нам роздавали раніше, я говорю про Far Cry 4, ну також мінусом є те, що у цій добірці немає жодного проекту з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!